Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас такий пульт до телевізора. Як бачимо, він вже не працюючий. Є таке застереження, напис. Сюди дві пальчикові батарейки були. Зараз вскриємо його, глянемо, яка всередині плата і чи є щось на платі цінного. Світлодіод один є. Як так розібралось швидко, ось вся пластмаса і сама плата. На платі бачимо світлодіод, тут такий конденсатор є. З іншого боку, скоріш всього, посріблення. Також є позолота в невеликій кількості і мікросхемка, також з позолотою. Такий у нас був пульт на обзорі цікавий. У кого є пульти, не спішіть викидати, можна знайти багато цікавих деталей. Всім дякую за увагу. Не забуваємо палець вверх. До зустрічі в наступних відео.